Завершився спільний проект Лицарського ордену Йоганнітів та Мальтійської служби допомоги Угорщини, у межах якого організації надали допомогу більше трьохстам священникам Мукачівської греко-католицької єпархії та Закарпатської реформатської церкви. Родини священнослужителів отримали пакунки з продуктами та засобами гігієни. Також за останні півроку ці організації доставили духовництву нашої області більше сорока п'яти тонн гуманітарної допомоги. Подяку представникам благодійних організацій висловив владика Ніл, апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії.
Сьогодні ми нагородили членів Мальтійського ордена за, за їхню велику допомогу, яку вони дають нам е, від початку, від початку війни, визвольної війни нашого народу. І я дуже добре пам'ятаю, коли ми перший раз приходили на пункти, де приймали вимушених переселенців у Берегшурані, бачив, як багато, як багато для нас і для людей, які втікали від війни, від жахіття війни, робили люди з Мальтійського ордену. І потім так само на протязі, на протязі війни ми відчули від них дуже велику підтримку для наших священників. Знаєте, в часі, як почалася війна, священники дуже багато допомагають іншим. Приймали людей, збирали багато допомоги і потім везли на схід, де люди найбільше цього потребували. І ось люди з Мальтійського ордену, з різних частин світу, із Америки, із Угорщини вирішили допомогти якраз священникам. Наші священники є багатодітні, мають багатодітні родини, і та допомога, і продовольча, і, і та підтримка, яку зробили члени Мальтійського ордену, для них є дуже важлива. Тому в знак тої вдячності ми нагородили активістів, активістів архієрейськими подячними листами за ту, за ту повагу, за ту любов, яку вони проявили до людей і також до наших священиків і їхніх сімей.
У межах проекту благодійної організації намагалися допомагати у першу чергу тим отцям, які мають багатодітні сім'ї. У програмі взяли участь близько шістдесяти священників реформатської та двісті п'ятдесят греко-католицької церкви. Координувати проект на місці допоміг благодійний фонд М. Покрова.
A mai napnak az apropója egy köszönet nyilvánítás a Johannita rend és a Máltai Szeretetszolgálat és mindazoknak a szponzoroknak, akik támogattak egy nagyon nagy tervben, ami benne volt négy halálos lábával, hordtunk szét egész Kárpátalján.
Сьогодні ми висловили подяку представникам ордену Йоганнітів, Мальтійської служби допомоги та всім меценатам, які допомогли втілити дуже великий задум по наданню підтримки сім'ям закарпатських священнослужителів. Вони отримали продукти та засоби гігієни, тобто такі речі, які потребує кожна родина.
Több mint egy évig tartott ez a program, míg széthordtuk ezt a humanitárius segélyt, és minden egyes pap, aki családban él, ezt megkapta.
Кожен священник отримав по чотири ящики. Ця програма тривала протягом року, адже ми доставляли допомогу для цих сімей від Рахова до Ужгорода, у чому нам допомагали представники Мальтійської служби допомоги.
Kaptunk a Máltai Szeretetszolgálattól, akik ezt segítettek széthordani, és hát a Johannita rend, aki az egészet ezt igazából finanszírozta és szponzorálta, és szeretném megköszönni Avar Gábornak, Sumicki Andrásnak és a többieknek, akik ebbe a programba részt vettek.
Спонсорами були йоганіти, і тут я хочу подякувати Габору Авару, Андрашу Шуміцькому та всім, хто долучився до цієї програми.
Négy mentőautó nem csak a magyar johanniták ajándéka, hanem egy nemzetközi ajándék.
Представники лицарського ордену Йоганнітів в Угорщині та їх служба допомоги від перших днів війни в Україні підтримують як закарпатців, так і вимушено переміщених осіб. Вони передали не одну карету швидкої допомоги для нашої країни. Представник ордену Йоганнітів з Угорщини Габор Авар розповів, що дуже важливо, аби у такі важкі часи не зазнала шкоди духовна культура людей. Тому їх організація вирішила підтримати керівників релігійних громад, які на місцях виконують важливу роль у збереженні та розвитку спільнот.
Nekünk szükségünk van partnerekre, tehát egy, az egyik
Ми потребуємо партнерства. Тут ми започаткували проект, у межах якого декілька партнерів згуртувалися та зробили хорошу справу.
konzerv használ.
Ми сфокусувалися на тому, щоб підтримати церкву, яка має дві складові – міцну систему та дух.
Ezeket el tudják szedni, és nincsen villany, nem tudnak
Натхненником для кожної церковної спільноти є місцевий священник. Тому ми вирішили підтримати їх та їх родини. Але наша головна мета – це духовна підтримка.
másik egészségügyi
Тобто поряд з коробками з продуктами присутнє послання «Ми, угорці, німці та американці, поряд, ми разом з вами».
kötözőszerek, gyógyszerek, gyerekeknek, felnőtteknek, és a harmadik része pedig információs
Кожний пакунок мав три складові – продукти тривалого зберігання, медичні засоби та дитячі біблії на українській та угорській мові.
gyerekbibliák ukrán nyelven, vagy traktátusok magyar nyelven. Tehát a, a, a két, két nemzetiségi csoport, vagy népcsoport gyerekei, felnőttjei mind kaptak keresztény irodalmat.
Мальтійці та йоганіти останнім часом мали декілька спільних проєктів. Серед них був і такий, де вони передали більше чотирьохсот парт та інше обладнання для закарпатських шкіл.
Nekem nagyon nagy élmény volt csatlakozni ez az egész akcióhoz, mert Kárpátalját kinyitotta először is számomra, és megtapasztalhattam azt az örömöt ezektől a görögkatolikus papoktól, akik nem azért örültek, hogy vittünk valamit, hanem annak örültek, hogy mi gondoltunk rájuk.
Для мене була велика радість приєднатися до цієї акції, адже я міг познайомитися з Закарпаттям та побачити радість, яка іде від священників. Це була втіха не просто тим продуктам та іншим речам, а радість через те, що ми згадали про них. Не було настільки важливо, що в тих ящиках, головне, що про них думають.
Meg se nézték, mi van benne. Cipelték. Azért azt tudni kell, hogy húsz-huszonöt kiló egy doboz, és ebből négyet kaptak.
Цей проект приніс радість та хороші стосунки між організаціями та священниками. Ми, в свою чергу, не змогли б допомогти, якби не фонд Боселагер, за що ми дуже вдячні.
És sokszor a kocsi alja a földön ült, mert egységcsomagot kellett kihordani a különböző helyekre, és ez megfelelő járművek nélkül nem lett volna megtehető.
Як про те розповіли представники благодійних організацій, вони і надалі націлені на підтримку нужденних і при потребі готові знову співпрацювати заради досягнення цієї мети.